Це Добрик. А це його будинок. Добрику привезли меблі та різне обладнання до його нової квартири. Допоможи йому розмістити все по відповідним кімнатам. Це кухня. Знайди і назви предмети, які, на твою думку, повинні стояти в кухні. Стіл із стільцями. Мікрохвильова піч. Холодильник. Як ти вже здогадався, це дитяча кімната. Знайди і назви предмети, які, як ти вважаєш, повинні стояти в дитячій. Письмовий стіл і стілець. Шафа з іграшками. Килим. Ліжко. А це вітальня. Знайди і назви предмети, які, на твою думку, повинні бути у вітальні. Диван. Телевізор. Журнальний стіл. Це ванна кімната. Знайди і назви предмети, які, на твою думку, повинні бути у ванній кімнаті. Ванна. Умивальник. Пральна машина. Гадаю, що Добрик вдячний тобі за допомогу. До зустрічі!